Всім привіт, народ! З вами канал Майн, і я, е, як я обіцяв, ми будемо зараз з Сашою грати е, війна, е, типа війни на замкові, на, на замках. <laughs> Так, Саша, привітайся.
Да-да, привет, привет.
Так, ем, у нас є такий план: п'ять минут е, стріляємо з пушок, п'ять минут ем, там ще якось атакуємо, і п'ять минут вже можна нападати, виходити з замків, і там вже зірвати все динамітом вручну. Так, е, починаємо коли?
М, Ой, а, а нас що, двоє тільки?
Ну да, давай. Максим не може.
Ну, ну добре.
Починаємо?
Давай. Да, три, два, один.
Я вже починаю.
Я тоже. Интересно, щось розніс чи ні? Чи нет?
Я не тільки не знаю, куди мій дим- динаміт приземляється. Що мені, мене цікавить.
О. О, нет.
Що, попав кудись?
Я не знаю.
Ти чо так кажеш?
Бо я... У мене щось зірвалося.
А, твоя пушка, да?
Да, я подумав, що пушка зірвалася. Блін, ну ти мені тут розніс дирі... дирень зробив.
Ти мені попав? Чи, чи то моя пушка зірвалась?
А? О, я тобі вроді би попав.
Ну ти смалиш, я тобі кажу, у мене тепер диряні такі.
<laughs>
Але ти мою пушку зато не задіяв, вони досі стріляють.
Угу.
Ну ти тут розніс, я тобі скажу. Причому дві пушки, представляєш?
Ого.
Мої нижні пушки відбивають, все.
Так.
Що там стріляєш?
Блін, ну в воду попало. А твой не долітає навіть.
Нічого, скоро почнеться рукопашний бій.
О, да. <laughs> Я цього чекаю.
<laughs> Я попробую зараз свої нижні пушки відремонтувати.
Зачем пробувати?
Ну, щоб стріляти з неї.
Ти думаєш, вона ще спрацює?
Я з двох одну зліплю.
Блін, надо задержку робити менше. Так, надо, значить, таких два. І тут два. Так, пробуємо.
Так. Так, так, так. Ліпим пушки наші.
Блін.
Ну ти смалиш, одні взриви десь біля мене.
<laughs>
А, мені одного компаратора не вистачає.
Ой. Сорі.
Нічого, в мене десь це все було, ну де? Мені треба його знайти. Я ж запасався всім.
Капець. Блін, ну не хоче до, долітати до тебе. Ой, я знаю, як попробувати. Пробую сюди засунути трохи більше.
Капець, всього набрав, а компараторів ні.
Та воно летить. Ну, в воду летить. Що за ерунда?
Я в шоці, компараторів нема. Цікаво, як вони крафтяться.
О, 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 що це?
Мені треба обожжений камінь.
Блін.
Коротше, прийдеться зверхньо стріляти. Смислу її робити нема. Дуже довго.
Угу. Блін. Редстоун собі розбив.
Слухай, ем, вже п'ять минут майже пройшло.
Хм. Просто дивись, як ти в мене шмалиш. Так.
А в мене броня зачарована на взривоустойчивость, мені взагалі пушки дамагу не дають.
Мені теж. Блін, ми не можемо друг другу стіни. Що це було? Нарешті. Так, зараз попробуємо трошки сюди.
Коротше, п'ять, п'ять минут пройшло, все.
О! Чекай ще один раз.
Ого, як рознесли. Твій динаміт трошки не долетів цей. Коротше, зараз ми вже можемо з лука і з пушок.
Пушок.
І з лука теж.
Типа вже все, все оружие, кроме, е, ну ще з замку виходити не можна. Але все оружие, що маєш, можеш использувати.
Ясно. Ай. Ти мені багато там зірвав?
Я не знаю, я смаляю. <laughs> Треба було все-таки тестувати пушки, чи вони долітають і як. І замки е, на такій відстані робити.
Угу.
Так.
Блін, я не можу зробити нормальну пушку. Що воно вниз стріляє? Оце єдине нормально, яка майже долітає. Але майже.
Зарядив пушку, бачу. Тут, коротше, мій голем горить того, що я заспавнив.
Я знаю, я бачив. А зачем ти його заспавнив?
Просто так думав. Не знаю. А вдруг би якийсь зомбі заспавнився. Мені мішав.
Ой. Майже попав. Блін, попав. О, ти спамиш.
Так. Всього повно, но нижніх пушок більш немає. <laughs> Вони довго мені не послужили.
Ну тобі трохи послужили чи ні?
Я з них один раз з них вистрілив, е, піднімаюсь наверх, через минуту дивлюся, е, вони вже зірвані. Ти мені, мабуть, своїми крайніми їх зірвав.
Е, у мене, вс- у мене тільки крайні є робочі.
А, а середня що?
Ні, середня теж, але не так сильно.
Ну, ти крайніми мої крайні зірвав.
Ти багато мені там покоцав?
Ні, я тільки десь бік, низ.
Так, блін, динаміт закінчився.
Він не долітає, просто-напросто не долітає.
У мене закінчився цей динаміт.
Треба було записатись багато. Я собі по стакові кожен запхав. Роздатчик.
Угу. У мене... А, у мене ще багато. Вроді би в середній пушці є багато.
Але цей класний з- Що?
Ох, мене
Що? Що?
відкинуло, конечно. Капець.
Це е, класний звук тако, типа як в пушки, туф, тако, знаєш, стріляє оцей.
Ага.
В тебе там вода, воно більш нічого не зірвує, тобі в- м, вода, коротше, мішає.
Пробуємо.
Твоя, мені.
Блін. Стрельнув у землю. Хотів просто подивитися.
Да, ти мені стріль... стрельнув добре <laughs> на ліву пушку.
Блін, не долітає. Так, пробуємо ще раз. Йо.
Оце ти пальнув!
<laughs>
Ти виніс мою середню пушку.
Це добре.
Як ти, як ти зробив, що вона долетіла?
Е, не знаю, я просто почав шмаляти.
Мені треба теж дальність додати.
Ем, я тут навіть дальність не додавав. Йо.
Ти тупо прям в замок всередину застрелив.
Я вже поняв. Я поняв, як це робити тут.
Ти задовбав, оце ти смаляєш.
Ой, ти мені пушку чуть не розірвав.
А, мені, походу, верхній блок мішає. А ну, ну я попробую, чи дальність додається.
Ой-ой-ой-ой, у мене залагало. Почекай, будь ласка, не цей. Не стріляй.
Я собі дальність добавив. Тоже.
Як?
І, ну, зламав верхній блок, ти що мішав, походу. Дальше стріляє.
Не знаю. Сейчас я зайду.
Але він в воздусі зірується, мабуть, до твого замку не долітає.
Долітає.
Що, зірує замок?
Ні. Але долітає. У мене ж вода там розлита. Розумієш?
Ну.
Йо, не стріляй, я ж ще не зайшов.
Як би то зробити, щоб воно летіло наполовину? Може, то полублок поставити.
Йо. У мене залагало є.
Ой, слухай, ми вже можемо з замку виходити.
Можем.
Вже час вийшов, може.
Почекай, у мене ще... М- Чекай, чекай, нічого не роби, бо в мене... О! Все, вроді би все добре. Зато саме про те, що я ще можу стріляти. Блін, на тобі ще. На тобі, на тобі, на тобі.
Ні.
На тобі кучу, короче, раз.
Ну твоя пушка смалить мені середину конкретно. Ти он зараз весь замок мені розсмалив. <gasps> Ні, тільки не це.
О, ні. Опять те саме. Е, можеш цей? Нічого не робити, поки що я ще раз зайду.
Ну окей.
У мене просто цей. Залагав е, сам роздатчик, бо я випустив кучу штук підряд.
Мені зараз лучше оце о замкнути, щоб просто так стріляло. Бо ти його зараз мені розірвеш і толку з нього не буде.
Я знаю, що я зараз роблю. Ох, я придумав. О, не стріляй, не стріляй ще, бо поки я не почну бігати.
Але це, походу, зря, що я їх запустив. Головне ж, головне, що ти саме замикання не зірвав.
О, все. Ні. В смысле замикання? В тебе замикання? Ти робив замикання?
Да. Ти все вокруг розірвав, но тільки не замикання.
Ах ти ж. Угу. Так. Так, я буду.
Щось підлагало, я впав вниз.
М. Блін. Ох-ох-ох-ох-ох-ох-ох. Що у тебе там?
Нічого.
Поки що ще повезло тобі.
Ми це побачимо.
Ні, просто кажу, тобі повезло ще. Блін.
Смалиш десь так близько.
Ой-ой-ой-ой. Ти ще записуєш, да?
Ну, звичайно.
Я хочу просто подивитися, як воно смалило у мене. Ой, зараз буде у мене затримка якась. Тікаю.
Що ти тут наробив?
Це просто жесть. Все розбомбив. Так, народ, я його щось викинув, зараз, коротше, перезайдемо, вс- все устроїмо і вер- продовжимо. Так, народ, ми продовжуємо, і е, Саша зайшов, як бачите, тут ще є з- Максим до нас зайшов. Не знаю, де він і що він буде робити, ну, думаю, у нього щось вийде. Так.
О, я чуть таке не зробив, капець.
А он до, походу, він. Що ти зробив?
Я чуть не зробив, чуть собі пушку не розірвав. Я все-таки її розірвав. О! Блін. От я баран.
А ти не забув, що з замку можна виходити вже?
Я знаю. Ти на щось намікаєш? А, да, бачу, намікаєш.
Втікай з замку. Ти кришка.
Мені?
Да.
Нет. Може він динаміт підкапує?
Ой, підлагало.
Зачем?
Що це, війна? <laughs> Весь низ розбомбило.
Ох ти ж. Паскуда. Блін, я не можу попасти. Ох. У мене, короче, о.
Я в павутині застряг.
Лагає капець.
Так. А ну не. А ну. Пристав, хотів тушити е, зажигалкою.
<laughs>
Тушу, воно не тушиться. Е, ти що? Ти це так не роби.
Ти зірвав мій замок. На.
Короче, біжу до вас і впав в яму, там де з водою вилізти не можу.
Слухай, а ти зайшов і навіть не поздоровався з- з- зі всіма, ти що?
Привіт всім.
<laughs>
Єс. Все. Ох ти ж.
Саня мій наш замок зараз зірве.
Куда ти лізеш? Ні. Навіть якщо зірве.
Вже, вже підпалив.
Я тут є. Ах ти.
О, ти що? Ти що? На кого підняв руку? Як, як ти мене б'єш, як ти з- ще з- е, далеко?
Е, а я... Я тебе б'ю, короче, і це, і в мене лагає.
О, о.
Успокойся.
Ой. Я думаю, твої глядачі зараз за тебе. Блін, мені по скайпу вже дзвонять. Почекай, не бийся. О, все, можеш бити. Що це я б'ю і ти не б'єшся?
<laughs>
А, все вже. Що, заді мене Макс? Та він не б'є рукою.
Він взагалі-то за те... Він взагалі-то за тебе має бути.
Я нечайно. <laughs> Я буду стрілою бити.
Та візьми там луки, меч є.
Падло.
А де тебе кровать?
А ти її не знайдеш.
Ага. У мене є дві кроваті.
А там більше е, одна їх не можна було.
А, не зря.
Ой, я звалився вниз.
Це добре. Бо я не, чек- не чекав такі ігри.
Що в тебе там зверху цікаво?
Я думав...
Ох ти!
Хм.
То тебе ж тут же нема що бомбити.
Блін, я... Е, е, цей, Макс, быстро біжи на базу Роми і шмаляй там кроваті всі його.
<laughs>
Скільки у нього там їх?
Одна.
Одна.
Не повторяй за мною. <laughs>
Я зараз супер прыжком через це мене дуже е, получається швидко підніматися.
Е!
Получається. Поли... Так. Не здумай мене скидати.
Це, доб... Це дуже добре, що ти туди пішов, бо там, да, там кровать є, але це не моє.
В смислі не твоє?
<laughs> Як ти так упав?
Слухай, ти це зря зробив.
Чого?
Бо я зараз весь.
<gasps>
Весь динаміт зараз цей підпалю.
Ну та й що? О.
Оце підлагою, слухай.
О.
<laughs>
Підлагою, звісно, підлагою. Я думав, що це буде більш якось мирно.
А, в... а в смислі це не твоя кровать, ти кажеш?
Ну, це, то есть я там спав, але один раз, і то.
Тут ти дві кроваті поставив, так нечесно, дві кроваті, ти що?
Але може я. Ем, я там на одній не спав. Тобто тобі треба просто вибрати.
Ви, е, одну знищити і все, да?
Ем, якусь із них. Але ти не знаєш, може, яку.
Дай вийти.
Е, а що, ну що у тебе так броня зачарована, що? Яблуко жреш.
Де ти є?
Я тут. Ха.
Я тебе не бачу.
На, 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 на. Ох, мене підлагало.
От я реально через ту воду тебе не бачу. У
Тебе яка вода? У мене, у мене вона не цей, не...
мене обична вода, в мене настройки все на максимум. Через це підлагують трохи.
А, у мене ні. У мене виключені.
Здумав, як ти так мочиш.
Що ти не можеш цей? Скільки в тебе хп? От скажи.
Всі?
У мене теж всі.
Стій, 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 де ще перевірю. Сложність виключена!
Ой.
Це косяк, да?
А. Я думав, чому мене їда не тратить?
Оце косячок.
О, все, нарешті. Е, ти що не здихаєш? На, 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 на. Да.
Слухай, а я появився не біля своєї кроваті якимсь чином.
Може, і вже нема.
А де? Все, ми виграли.
Чого ти виграли, як моя кровать ціла?
В смислі, за ж Макс її зламав.
Чого він не зламав? Він, він стояв на місці, тільки що прийшов.
Мене тільки що не було даже.
Блін.
<laughs>
Як тепер в мій замок залізти мені?
Може, справді воно щось з нею сталося? Може, вона сам...
Скільки в тебе речей? Я тут.
В своєму замку?
Де тут?
Ні. О, у мене замка більше не...
Сам замку вже не цікаво.
У мене більше замка немає.
<laughs>
О, та в тебе броня вообще зачарована. Ну ти даєш.
Даєш, тільки в мене її більш нема.
Ти казав, ти казав, що всього лиш на протекшн, там, там всяке таке.
Ну всього лиш.
Всяка така ерунда. І я, і я з обичним алм... з обичною алмазкою тебе завалив.
Я не знаю, як в тебе це вийшло.
Капець. У мене це вийшло. Але у мене це вийшло, розумієш? У мене це вийшло.
Мої сундуки всі обчищені.
І що це таке? Що за лаг?
Короче, Сань, е, вже довго знімаємо і знаєш що, по, по розрушенням виходить, що я переміг.
Оу. А по тому, що я тебе вбив, то я переміг. Коротше, нічия.
Угу, да, нічия. Глянь, як я тобі замок розбомбив, тебе там живого місця немає.
Ем, розумієш, <laughs> я тебе переміг, це була е, броня набагато у сто разів, може, краще, ніж моя. У мене там е, штани на що там зачаровані? На Projectile Protection один.
Та розумієш, розумієш, мене підлагувало через те.
У мене теж.
Ну окей, мабуть, будемо закінчувати вже.
Е, да.
По плану не вийшло там кроваті ламати, ну все одно.
Ой, я тебе погано чую.
То нічого, я, мабуть, відео буду завершати. Ну окей, народ, якщо вам понравилось такий е, епічний бій, можна сказати, Саша тут лазе. Так, то коротше, пишіть е, в коментарях, чи строїти нам ще карти, а може скачувати, можете свої карти кидати, будемо там воювати. І все це робити. Так. Що це? <laughs> Він мій замок зірве.
<laughs> У мене лагає.
Е, да, народ, е, ссылка на цю карту буде в групі нашій, можете заходити, скачувати, грати самі. Ну окей, е...
О.
<laughs> хватить зірвати мій замок. Ну окей, тут я навіть не, не ясно, хто переміг, можете написати в коментарях вашу думку, хто же переміг в цій битві. Ну окей, е, підписуйтесь на наші канали, ссылка на канал Саші буде в описанні. Ну окей, всім удачі, всім пока.
О. Ох.